Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Шановне товариство, ми сьогодні з вами зібралися вже, я навіть не пам'ятаю, який раз, кільканадцятий раз ми набрали журналісти. Яке це по черзі засідання? Багато вже засідань відбувалося по справі Ярослава Лисенка, Сергія Бойка, Віталія Грузінова. Цих хлопців, справжніх українських націоналістів, звинувачують по справі вісімнадцятого травня, що вони, мовляв, отгемселили бритоголових тітушок, тренованих спортсменів, інтелігентні, освічені українці, свободівці, їх звинувачують в тому, що вони наважилися побити цих от рекетирів, як їх можна ще назвати, рейдерів, на всіх справах вони прославилися. Також звинувачення йде по справі, по справі з сніжками, коли було закидано регіоналку Горіну, звинувачують Сергія Бойка, звинувачують його в тому, що це було е, значить, замах на е, державного службовця, дуже таке, знаєте, велике, великий злочин. Тому це засідання відбувається в Печерському суді, е, тому що відбувалося це все в Печерському районі. Тому і перенесли це сьогодні на Хрещатик сорок два А. Е, варто згадати, що судять саме одних із найдієвіших свободівців. Якщо сказати про Ярослава Лисенка, це голова Солом'янської районної організації, організації, яка є одна із найуспішніших, як Ярослав прийшов керувати цією організацією, вона почала розвиватись, відбувалось багато акцій. Можливо, це не випадково, що саме проти Ярослава відбувається зараз ця справа. Так як і проти багатьох свободівців, членів міського комітету, намагаються зараз нас залякати, приходять додому без повісток, намагаються переламати хребет націоналістичній силі свободівцям. Але не вистачить у них ні терпіння, ні нічого, оскільки українські націоналісти ніколи не здаються і завжди будуть йти до кінця. І ми будемо підтримувати своїх побратимів в будь-яку погоду, що зараз, навіть якщо дощ піде, це не важливо. Будемо стояти доти, доки наших хлопців не будуть судити по закону, не буде їх відпущено на волю, вони не повернуться з чистою совістю до своїх домівок. Дуже незрозумілим виявляється позиція судів тоді, коли Е, багато відбувається незаконних дій в місті Києві. Ми ма- ми маємо численні рейдерські захоплення, незаконні забудови, е, рейдерські захоплення аграрних підприємств по всій Україні. Свавілля цієї влади, цього вони не помічають. Але вони е, шиють справи, невідомо із чого, е, все фактично висосується з пальця, всі ці їхні звинувачення не мають жодних підстав і не мають вони більш ніякої роботи, ці судді, прокурори, аніж судити чесних патріотів. Варто також згадати про е, ряд, е, цих, е, ряд тиску на е, націоналістів, на простих українців, яких зараз е, намагаються засудити, частина з яких вже за ґратами, зокрема, це е, справа Павлюченків. Е, Багато разів ми з вами ходили на суди апеляційні, на Солом'янки, підтримували Павлюченків. Е, Чесних хлопців, е, батька і сина, яких звинувачують у вбивстві судді. Звісно, це все неправда, і в суді вони не вбивали, але те, що зараз коїться і не дають їм життя навіть за ґратами, це все е, зайвий раз показує скал цієї злочинної влади.